Всім привіт-привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Радо запрошую до перегляду відео. Воно починається сьогодні з мотивації від Святослава на прибирання. І він завжди мені допомагає, тільки бачиш, що я починаю прибирати, завжди проявляє ініціативу, хоч я його не прошу. Для мене це завжди радість, і я тішуся, бо Сашко, Сашка я не дуже це залучала в дитинстві до прибирання, і зараз, коли я його щось прошу, то він зробить, а ні, то ні. Но Святослав ніколи не пропускає можливості мені допомогти. Ось з малюванням вони також кардинально різні. Нещодавно тільки Святослав проявив цікавість до розмальовування, розікрашок, розмальовок, і зразу в нього виходить майже не виходити за лінії. А Сашко любив малювати, розмальовувати від півтора року під моїм наглядом і фарбами, і олівцями. І до цих пір він може малювати годинами в себе в блокнотику, <laughs> якось так. Подивіться, які неймовірно красиві хмари, наче причеплені з вати такі. І покажу вам, як ми вертаємося з Святославчиком з маленьких закупів. Не було в магазині пакетів маленьких, і я купила таку торбинку. Не знаю, як вона буде пратися, чи вона одноразова, не одноразова, але дуже зручна. Тако стоїть з торчма, поставила в багажник і нічого не розсипається, не розсувається. Погода прекрасна, вже відчувається, що наближається весна справжня. Показую вам основний прийом їжі. Це куряча грудинка з цибулькою, з чесночком, з соєвим соусом, протушена і багато-багато корейської моркви. Так, зараз не лякайтеся, будь ласка. Да, знову їла яблуко, але одненьке, <laughs> не їла їх мільйон. Якщо чесно, то з сковорідки я ще взяла кілька шматочків курячого філе, цього протушкованого, просмаженого, і за вівторок це вся їжа. До речі, мене тішить те, що я почала налагоджувати більш краще в питний режим. До часу дня, це неділя, понеділок, вівторок, я вже випиваю півторашку води. І після часу дня я ще можу пити, десь колись це може бути капучино чи чай, але в основному просто вода. І після шостої-сьомої вечора вже стараюся не пити майже, ну, якщо вже хочу пити, то зроблю кілька ковтків, щоб не було навантаження на нирки, тим більше, що в мене вони, ну, хворобливі. В дитинстві мені лікували нирки, і оце весна-осінь, в мене деколи бувають загострення, якесь то запалення, то почечна коліка. І це дуже боляче, неприємно, хто хворів, Хто лікував нирки, він знає, <laughs> наскільки це неприємно і боляче. Надіюся, дасть Бог життя, здоров'я, цієї весни мене пронесе. Мене, мене ця чаша. Ось, е- і, в принципі, все. Якщо ви зараз також в процесі схуднення, пишіть, як у вас справи, як у вас успіхи. І дякую кожному, хто залишався до цього моменту зі мною. До нових відео. Пока-пока!